Останній поєдинок другого ігрового дня на Кубку Свободи, який відбувається у Хмельницькому. Група А. Енергія Львів проти команди Л Т К ІнБЕВ-НПУ, яка представляє одразу три міста – Луганськ, Житомир та Київ. Перший удар Радевича. Повз ворота летить м'яч. Бокову лінію. І знову Струк водить аут, але Гензевич знову б'є. Соколовський перед собою. Знову на Федюка. Удар, який перед собою Соколовський, добивання. До Бергяка таки доходить передача, він дає ще один пас із Стефанківа, розкішний момент. Дзюба. Сам зміщується, буде пробивати. І який момент зараз втрачає у нас Сапов. Федюк віддає передачу, Кусь пробиває повз ворота. Котить по флангу, класна передача на Директоренка, але той спиною до воріт. Ось зараз удар. Багряк б'є, повз ворота летить м'яч. Чисто відбирає м'яч Стефанків, а це Мороховець, удар по воротах Підтуля. Що Сапов не побіг на добивання. Кусь. Простріл! Михайло Грицина, удар. Баком помиляється, Стефанків б'є, Соколовський рятує. Кордоба, дальній удар, знову Соколовський. Просить Кордоба ще раз йому дати. Цього разу Соколовський забирає м'яч у руки, швидко вкидає на Бакома, той переводить дуже вчасно на Чебиряка. Оба. Ще один його удар, і знову не прошиває він голкіпера. Дзюба, хороша передача на Зеленкевича, той перекидає. Микола Грицина. Ну, але Гензевичу удар повз дальній кут б'є сімнадцятий номер Енергії. Удар Миколи Грицини. Соколовський знову на кутовий. Перехоплює Директоренко, є попереду Баком. Передача на Романа, він випускає м'яч, Пітуля цим користується, але де він грає? Грає за межами воротарської зони, це має... На Директоренка передача, Пітуля відбиває на кутовий. Удар ще один Федюка повз ворота. Перехоплення від Струка, Гензевич зупиняє м'яч. Далі в дотик на Степана передача, то віддає ще один пас і вище воріт пробиває Михайло Грицина. Удар Мороховця заблоковано, Микола Грицина йде вперед. І Дзюба грає в брудному підкаті, отримує жовту картку. Удар Кордоба, рикошет для Л Т К ІнБЕВ-НПУ. Радевич. І в дотик на Радевича передача, і Віталій відкриває рахунок на двадцять п'ятій хвилині. Енергія таки домоглася свого.
Микола Грицина взяв широкий такий віраж. Віддав на брата, Михайло б'є і міг зараз бути другий гол у воротах ЛТК. А тут знову Кузя відбирає м'яч. Поночовний. Пас на, ба... на Чеберяка. І знову Чеберяк з м'ячем. Удар не влучає вісімнадцятий номер повз ворота. Кордоба. А, куди відбив баком просто на ногу Федюку. Ще один простріл Багряка, немає кому закнути. Кусь. І м'яч в руках у Сухова, який знову біжить сам вперед. Віддає класну передачу. Багряк, удар, Сухов перед собою. Баком. Поночовний. Там партнери є попереду, і це гол. Володимир Поночовний на тридцятій хвилині зрівнює рахунок. Ну що, енергія догралася. Кілька разів футболісти львівської команди пропускали контратаки від суперників. І зараз ще один вихід. Зеленкевич можна забивати другий. Як же він промахується. Федюк. Удар буде від Андрія. Розкішно Сухов грає у рамці. Це має бути друга жовта Дзюбі. Це вилучення. Дзюба піде відпочивати на тридцять першій хвилині. Кордоба на Миколу Грицину. Той віддає передачу. Андрій Федюк таки забиває на тридцять третій хвилині. Знову виводить львівську енергію вперед. Легензевич віддає на Михайла Грицину, той пробиває. Багряк! Кусь не замикає. Федюк. Кусь. Тарас буде бити, він пробиває вище воріт. Бакум. На Цапова! І зараз Войтович рятує енергію від перехоплення. Троє проти двох. І приймає рішення одразу пробити Цапові. Під удар Бакуму. Роман б'є вище. Ну і схоже, це все. Одна секунда. Войтович кидає. Закидає, але цей гол зарахований не буде. Тому що руками у футзал або у футбол не грає. Тим не менш, перемога львівської енергії два один.